Вітаю, Овни! Це ваш таро-прогноз на листопад. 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 <laughs> Загальна енергія місяця у нас лицар мечів. Лицар мечів – це енергія руху, швидких змін, прийняття рішень різко. І тому і ви в листопаді будете діяти досить рішуче, ви будете прагнути якихось результатів, відстоювати свою правду. І це такий собі місяць динаміки, коли проявляється ця імпульсивність. І тому дуже важливо стримуйте оцю свою імпульсивність і дійте сміливо, але з розумом, щоб не вспихувати там, де це не потрібно. У роботі, фінансах та реалізації у нас вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про відчуття, що ви в цій сфері відчуваєте, наче не можете просунутись кудись далі. Що ось ви щось робите, робите, а воно стоїте на місці. Хоча насправді, ну, можливо, рух якийсь є, і це лише ви його не помічаєте. Або ви можете думати про те, що ви тим, чим ви займаєтеся, широкого розвитку бути не може. Але ж це також обмеження лише в вашій голові. І порада по цій карті: подивіться на ситуацію збоку, ніби зі, зі сторони, побачте, що вихід є, але його не видно через страх або, наприклад, стару звичку тягнути все сама. І розв'язання цієї ситуації прийде тоді, коли ви дозволите собі просити про допомогу або змінити саме свою стратегію у сфері роботи та фінансах. У стосунках та оточенні у нас натхненна карта зірка. Зірка нам говорить про те, що у стосунках на вас очікує натхнення, надія, можливе оновлення відносин або примирення, наприклад, якщо ви були з кимось в ссорі, духовна близькість між людьми. Зірка – це у нас не карта пристрасті, а карта такої прямо розуміння, прийняття, близькості, щирості, підтримки. Якщо ви у стосунках, то може прийти оця хвиля тепла, хвиля розуміння. Якщо ви самотня, то ви можете зустріти таку людину, яка навчить вас вірі в чудеса, яка мріє масштабно, далекоглядно.
Але в спілкуванні з такою людиною не забувайте залишатися реалістом. Хоч і можна помріяти там, пофантазувати, головне не втрачати голову і взагалі не заграватися у цій фантазії. У здоров'ї у нас тут перевернута трієчка жезлів, яка говорить про втому. А ця втома через якусь от, як затримка результатів, щось плани не втілюються, чомусь там зусилля не дають швидкої віддачі, і через це, це, ну, ті, це проявляється фізично, тіло напружується, перезавантажується, ви себе перезавантажуєте роботою або планами, якимись насиченими прагненнями, і тіло просить паузи, що давай трошечки змінимо темп, відпочинемо, зробимо ревізію цілей і лишимо лише ті, які мають якийсь сенс. Ось. Так, то от викликом місяця стане баланс, знайти його, тобто баланс і вибір. Мені дуже подобається, коли робиш розклад і одна карта доповнює іншу. Тобто виклик – це не крутитись між кількома справами, а все-таки зробити свій вибір і прийняти якісь рішення, визначити пріоритети, куди ви рухаєтеся, куди ви будете вкладати енергію, а що варто відпустити і взагалі не дивитися в ту сторону, не витрачати свою увагу на щось зайве. Підтримкою місяця буде король кубків. Король кубків – це у нас емоційна зрілість, спокій, коли ви можете залишатися стабільними, навіть коли емоції бурлять. І ось тут у нас як загальна енергія, різкість, бурхливість і емоційність, то підтримкою буде це вгамування усієї різкості і залишатися спокійними і врівноваженими. Порада від карт, це мені дуже подобається. Не треба тягнути все на собі, не треба е, якби застрягати на оцих досягненнях, а святкуй життя вже зараз, знайди час для зустрічі з однодумцями, з друзями, з якимись приємними людьми, поспілкуйся, можливо, з ким давно не спілкувалися.
Дозволь собі, ну, от, звертатися за допомогою, делегувати, знайди однодумців, які підтримають тебе. І не забувай, що радість у дрібницях, і тому відкривай своє серце добру і повертай собі оце натхнення, тому що за цим чітким рухом до якихось цілей немає задоволення, немає енергії у здоров'ї і відчуття дуже неприємні у роботі, що наче стоїш на місці. Тому тут треба дозволити собі розслаблення, розслабитися і посвяткувати. Овни, обов'язково напишіть мені, як ви будете святкувати. І ось, розслабившись і посвяткувавшись, посвяткувавши, ваш місяць буде дуже і дуже гармонійним. Гарного вам місяця, обов'язково розслаблюйтесь, святкуйте і вирішуйте, що це у вас тут за страхи у роботі і обмеження. З чим прийшов час попрацювати, відпустити і з новими силами увірватися в розвиток цієї сфери. До нових зустрічей! Пока-пока!